Впевнена, що вас всіх цікавить, як проходить студентське життя та як виглядає університет зсередини. Тож зараз ми разом із вами опитаємо студентів та подивимося, який же він НаУКМА зсередини. Поїхали! Ходімо разом зі мною. Ну і давайте трошечки історії самого університету. Могилянка – це один із найстаріших університетів України, заснований у 1615 році. Наступного року їй виповняється аж 410 років. Скажи, яку одну пораду ти дав би одинадцятикласникам, які складають НМТ цього року?
Я думаю, найголовніша порада — це робити прям класні конспекти, собі красиві конспекти, щоб розписувати, от щоб ви бачили, як у вас красивенько все структуровано. Бо насправді від структуризації інформації дуже багато що залежить, і це запорука вашого успіху.
А ти сам робив? Чесно.
Мені здається, це було б дуже добре, якщо б мені хтось сказав це робити, але, на жаль.
Яка найбільш неочікувана або незвичайна особливість твого університету, про яку ти дізнався тільки тоді, коли вже вступив?
Я, мабуть, скажу в такому загальному ключі, мабуть, це люди, бо я не очікував, що тут буде така прям крута спільнота і що можна буде робити всякі прикольні штуки разом з моїми колегами, разом з однокурсниками і взагалі з людьми, з яких ти бачиш вперше. Тому.
Прикольні штуки це що, наприклад?
Наприклад, миття сковороди.
Воу! А серйозно? Ні, без приколів.
Серйозно? Ні, це реально серйозно. Миття сковороди — це серйозна справа. Окей, без приколів, насправді можливість організовувати свої сошки студентської організації, для тих, хто не знає, робити свої проєкти, взагалі працювати з людьми, інтегрувати їх в свою діяльність, або, типу, пропонувати щось, свої ідеї якісь іншим людям, і це дуже класно, бо тебе не засудять, принаймні, за твої ідеї. Ти будеш почути і anyway.
У НаУКМА діють 26 програм бакалаврського рівня освіти, 35 освітньо-наукових програм магістерського рівня освіти, 16 освітньо-наукових програм наукового рівня освіти, а також 7 факультетів, 35 кафедр, 27 наукових центрів і лабораторій і більш ніж 30 студентських організацій. Розкажи, чи були у тебе якісь незвичайні талісмани або ритуали при підготовці до НМТ?
Звісно, ми з друзями до цього дуже відповідально поставилися, тому від мене для вас чек-лист талісманів перед НМТ. Перше, прокидаєтесь, одягаєте різні носочки.
Записуємо.
Далі в носочки кладете копієчку на талісман. Потім ви не миєте голову, але ви миєте свою душу та своє тіло, але голову взагалі не можна мити, не стрижете ногті, не прибираєте і спите на конспектах. І це буде залог вашого успіху на НМТ.
За скільки днів до НМТ треба почати це робити? Аби точно скласти на 200.
О, <laughs> ну, я думаю, за день точно.
Окей, тобто за день до НМТ не миємо голову, не стрижемо нігті. Чи є в університеті які-небудь традиції або події, які тебе вразили, коли ти тільки вступила, які вражають студентів, які тільки вступають в цей університет?
Ну, я думаю, що, напевно, у кожного студента думка про, ну, одразу випливає на думку миття сковороди. Перша традиція така незвичайна. Напевно, наступне – це фрешфест. У нас взагалі є свій могилянський сленг, і фреші – це першокурсники, і бадді – це типу їхні куратори. Бадді кожного року влаштовують фрешам фрешфести. Це такий захід, там, де представляються всі сошки, і фреш може прийти, подивитися на всі сошки, розібратися, поговорити з представниками і обрати свою сошку. Також там ще є різні барахолки, там є фудкорти, є дуже багато всього цікавого, і я прям лише коли вступила в Могилянку, то мене це дуже здивувало. Бо так от відносяться до першокурсників, всі все їм показують, все їм розказують, це дуже класно.
Клас, дякую тобі. Вікторик? Чи були у тебе якісь незвичайні талісмани чи ритуали, аби добре скласти іспит?
Так, у мене була, знаєте, ця 10-кілометрова ручка, і під час підготовки я все писала тільки цією ручкою. І ось настав день іспиту, батьки привезли мене в Кривий Ріг, і тут за 30 хвилин до тесту я усвідомлюю, я забула щасливу ручку. І тоді я в паніці починаю казати батькам, ми розвертаємось і їдемо по мою ручку. Але все добре, ми знайшли мою ручку, і я склалася на 200.
Тією самою ручкою ти писала?
Тією ручкою.
Бачите, як важлива ручка в складанні іспиту? Клас! Це потужна історія, я б сказала. Окей, яку одну пораду, окрім того, щоб мати круту ручку, ти дала б ще одинадцятикласникам?
Ой, я раджу гуляти на сонечку. Це просто так заряджає позитивом, емоціями, дає сили, енергію. Ти просто береш цю енергію з космосу, акумулюєш її в собі і випромінюєш на тесті.
Клас, дуже тобі дякую. П'ятьорік? Зараз ми з вами знаходимося у музеї Києво-Могилянської академії, і тут відбувається засідання вченої ради. Ходімо дивитися.
Чи були у тебе якісь незвичайні талісмани чи ритуали, щоб добре скласти іспит?
Ніяких талісманів насправді в мене не було, але в мене був такий ритуал ранку. Перед кожним іспитом обов'язково треба гарно поснідати. Це має бути обов'язково морква, тому що це для мозку корисно. Яєчка, там якась риба, без кави, ніякої кави, чай, краще зелений, щоб тривожності не було. І обов'язково з'їсти чорну шоколадку, щоб повністю налаштувати свій мозок на якісну роботу. Отак.
Всі записали собі рецепт сніданку перед НМТ? Саме так треба снідати. Запам'ятовуйте. Яка найбільш неочікувана або незвичайна особливість твого університету, про яку ти дізналась вже тоді, коли вступила сюди?
Насправді таких речей було приблизно три, напевно. Перше, це те, що ми можемо самі собі складати розклад, обирати предмети, обирати зручні групи, час. Хтось любить раніше вставати, обирає на 8:30, хтось пізніше на 11:40, up to you.
Ну, насправді це прикольніше, ніж Шеві, тому тут плюсик могилянців.
Друге, це те, що у нас три сесії. І у нас є окремий літній <laughs> триместр.
Це не прикольно.
І третє, це те, що буду говорити за право, тому що я вчусь на праві. Ми всі стаємо одногрупниками в якийсь момент, тому що, як я вже сказала, ми обираємо собі групи, і в нас немає чіткого розподілу на певні фіксовані академічні групи. Ось так.
Клас, дякую тобі. Тьорік. Зараз ми вже перемістились з вами в корпус, де знаходиться приймальна комісія. Саме сюди ви будете подавати свої документи, якщо вас буде рекомендовано до бюджету або контракту у Києво-Могилянську академію. НаУКМА співпрацює зі 120 університетами 35 країн світу. У середньому 20% студентів-могилянців беруть участь у міжнародних проєктах. Ну і, звісно, зважаючи на те, в яких умовах ми з вами зараз живемо, в кожному університеті має бути укриття, і Могилянка – це не виняток, їх тут аж декілька. Зараз ми перебуваємо в одному з них і ходімо подивимось, що тут є для студентів. Наприклад, що я помітила, тут є для вас обов'язково водичка, і також тут можна зробити собі чай або каву, поки ви знаходитесь в укритті. А також тут є лекційні зали, де ви можете продовжити своє навчання. Яку одну пораду ти дала б одинадцятикласникам?
Я думаю, це було би те, що не бійтеся мріяти глобально. Якщо ви хочете вступити в будь-який університет, я впевнена, це вам під силу. І ідіть туди, куди ви хочете.
Ти так і робила?
Та-та-та, у мене тато був проти того, щоб я йшла в Могилянку. Він не вірив, що можна вступити в Київ, але це була моя велика мрія. От тому я дуже не пошкодувала і рада тут бути весь цей час.
Це насправді так, у мене теж батьки думали, що неможливо вступити в Київ на бюджет, але, як бачите, все можливо. А щодо твого університету ще таке запитання. А які традиції або події в Могилянці тебе найбільше здивували, про які ти дізналась вже після вступу?
Я думаю, це було те, що в Могилянці не розмовляють російською мовою взагалі, це заборонено на офіційному рівні, та мене це дуже радує і тішить, бо я до того була російськомовна і саме в Могилянці здійснила перехід до української, от тому я дуже рада.
База.
І ще, я не знаю, чи можна назвати це традицією, але те, що могилянці часто скидають міністрів, от і Могилянка вважається такою непереможною, так би мовити, от це дуже тішить.
Супер, дякую. <laughs> Давай п'ятьорик. Зараз ми з вами знаходимося в одній з аудиторій Києво-Могилянської академії, і давайте разом подивимося, в яких умовах навчаються тут студенти. Яку одну пораду ти дав би одинадцятикласникам?
Відпочивайте. <laughs> Відпочивайте. Не потрібно себе завантажувати ЗНО і всіми підготовками, знаходьте час на відпочинок, тому що це реально важливо. Бо потім ви просто як зомбі будете ходити на той іспит і...
Це правда. <laughs> Тоді, окей, ще одне запитання, я думаю, яке багатьох хвилює, бо дуже багато є слухів, не знаю, чи це міф чи ні, що навчаючись в Могилянці, неможливо навчання поєднувати з роботою. Чи це правда, чи ні?
Ну, все відносно. Ну, взагалі, це дуже важко, тому що особливо, коли виходять на офлайн, а зараз вже виводять на офлайн дуже багато спеціальностей, ну, просто нема часу. Якщо вдасться знайти якусь роботу в НаУКМА, наприклад, я також працюю зараз в підрозділі НаУКМА, це можна зв'язати, але, ну, не, як це сказати, не розраховуйте на велику зарплатню. Ну, це так, на каву, на чай, на якісь веселощі, але не більше.
Розкажи, які найнезвичайніші способи відпочинку ти використовувала під час підготовки до ЗНО НМТ, залежно від того, що ти складала, аби зарядитися позитивною енергією, набратися сил, аби готуватись далі?
Відпочинок, він був різним. Найголовніше було знайти час для нього.
Правда?
Я складала ЗНО, так, і я раджу шукати баланс і намагатися знаходити якісь невеличкі перерви поміж підготовкою, тобто не засиджуватися довго, і відпочинок досить різний, прослуховування музики, фільми, якщо є час, прогулянки. От найголовніше – це прогулянки на свіжому повітрі, і в кого є домашні улюбленці, залучайте їх до цього обов'язково.
Клас. Так, тоді ще одне запитання щодо самого університету. Розкажи, що тебе найбільше здивувало, коли ти вступила в Києво-Могилянську академію, чого ти не очікувала тут побачити, що для тебе, можливо, прям справило найбільше враження на тебе?
Це, мабуть, підхід до викладання, тому що дійсно це повага з боку викладачів. Іноді відчуття, ніби ти на рівні просто з ними, і скоріше це не заняття, а як якісь курси, ніби ти прийшов, відвідуєш, тобто дійсно вдосконалюєшся досить класно. І спільнота, тому що про це дуже багато говорять, про те, що в Могилянці потужна спільнота, і були такі очікування, а чи виправдаються вони, і вони виправдалися однозначно, тому що дійсно дуже потужна, класна спільнота, і воно того варте, справді.
Клас, дякую. Тьорік? Ось такий він НаУКМА зсередини та очима студентів. Підписуйтесь на наш канал та інші соцмережі та пишіть у коментарях огляд, на які університети ще ви хотіли побачити.